Memento mori – це відомий на весь світ вислів. Це один із основних постулатів філософії стоїцизму, який перекладається як «пам'ятай про смерть». Багато хто думає, що цей вислів несе негативний підтекст. Та все ж ні. Це про бути тут і зараз, використовувати наповну кожну хвилину, робити максимум для свого щастя сьогодні, а не завтра, бо завтра може бути вже запізно. Роки чотири-п'ять назад я вигадав фразу, яка одночасно і звучить як оригінальна, і доповнює її. Мемент аморе. Любов – це поняття багатогранна, і в залежності від контексту та часу кожен розкриває його по-різному. Але сам посил «пам'ятай про любов». Неважливо, любов до себе, любов до тварини чи до читання, нагадує, що варто робити тут і зараз, бо завтра може вже бути запізно для цього. І так, обидві ці фрази – це не нависний дедлайн, що не дає розслабитися та клює зсередини, а те, що дає енергію та натхнення жити щасливо і направляти свою увагу на дійсно важливі речі. А як ми знаємо, найважливіші речі в нашому житті – це не речі. Після недавнього відео, в котрому я збираю свій перший годинник, моя подруга сказала, що і собі би хотіла якийсь цікавий проєкт та щось незвичне, нетипове. Взявши це до уваги, а також переконавшись, що її день народження вже через три місяці, я почав діяти. Перед тим, як зробити щось незвичайне та нетипове, я почав із звичайного та типового – вибору корпусу та браслету. Вибір був швидкий і однозначний – омаж на rolex datejust. Я робив особисто для себе годинник на такій базі, і мені дуже сподобався його блискучий, переливчастий на світі вид, чудовий браслет та приємна вага, що відчувається на руці. Сталь тридцять дев'ять міліметрів. Механізм вже знайомий тим, хто дивився попереднє відео про годинник. Механічний, з автопідзаводом та датою від seiko. Простий, надійний та доступний. Чудовий вибір для подібного проєкту. Стрілки. Омаж на той же rolex. Мінімалістично та класично. Ідеально сюди підходять ще й тому, що виділяють основну фішку годинника. Це Як зробити звичайний годинник незвичайним? Таким, щоб він був унікальним і при цьому поєднував характер, мрії, прагнення, емоції людини. Як це все поєднати? М? Це Марина, моя подруга, а також психотерапевт. Та, що найважливіше в цій ситуації, тату-майстер, яка вміє чудово малювати. Море та гори – це дві крайності однієї сутності. Дивитись на безкрайню воду, коли оку нема за що зачепитися, чи навпаки, зачепитися оком за вершину величезної гори, що так досяжно далеко. Що може бути краще? Ну, поєднання в одному місці і того, і другого. Щоб реалізувати мій задум, я заздалегідь замовив два циферблати – чорновик та чистовик. Перевірити, яка фарба та пензлі потрібні, як лягає фарба, та чи взагалі можливо щось створити на полотні діаметром всього двадцять вісім з половиною міліметрів. Не було ні секунди сумнівів, що, піднімаючи зап'ястя до обличчя, ти, імениннице, будеш бачити цей тандем, а в ньому себе. Щоб зробити референс, я спочатку звернувся до фотошопу. Завантаживши фото циферблата та написавши промпт штучному інтелекту, я почав чекати на результат. Але отримав це. Це і це. Не знаю, яким чином і чому, але чат Г П Т справився із цією задачею з першого разу ідеально і саме так, як було у мене в голові. Ще й малюнок зробив таким, ніби воно дійсно намальовано фарбами.
Кінцівку із бардачком.
На момент запису цього відео я зібрав вже чотири годинника, тому процес для мене зрозумілий та неважкий. Питання в іншому. Що робити зі своєю необережністю та тремтячими руками? Все можна виправити, але запороти циферблат, на який витрачено стільки сил та часу, ну, якось не хочеться. Та що робити? Хм, треба робити. Поєднуємо циферблат з механізмом. Є. Той самий момент істини – встановлення стрілок. В ідеалі зробити це з першого разу і щоб ні самі стрілки, ні інструмент не торкались поверхні циферблату.
Моя реакція на результат? Хм. Ну, добре, що це вийшло з десятого разу, а не з двадцятого. Заводний вал. Вкоротили, закріпили. Одружуємо корпус з механізмом та циферблатом. Останній елемент – кришка. Роки чотири-п'ять назад я вигадав фразу, яка одночасно і звучить як оригінальна, і доповнює її. Мемент аморе. Сам посил «Пам'ятай про любов». Неважливо, любов до себе, любов до тварини чи до читання, нагадує, що варто робити тут і зараз, бо завтра може вже бути запізно для цього. Ну що, Маш, твій годинник готовий. Класичний в своїй простоті, блискучий в своєму дизайні та ексклюзивний в своїй унікальності. Звучить дивно, але, думаю, ти зрозуміла.